Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один робочий день. Ми працюємо, тому що треба годувати наші родини і треба допомагати нашим захисникам, тому що виходів у нас всього-навсього два. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Так що, друзі, приїхали від наших захисників. Реально морально тяжкувато, не можу прийти до тями, тяжка дорога, тяжкі зустрічі, важко дуже сильно залишати хлопців там, тому що кожен із них хоче повернутися до своїх домівок. Ми зараз будемо займатися далі своєю справою, не можу ніяк уклинитися. Я дякую Назару, що в мене є таке підкріплення, яке мене постійно, я ж кажу, в мене ще не було таких людей, які мене могли підстрахувати. І дякуючи йому, я тепер маю можливість їздити, щось допомагати, щось організовувати. Ну, дякуючи, звісно, вам. Так що, друзі, зараз буду заводити Куботу. Ну, Кубота то окреме питання. Я хотів би зробити невеличкий анонс. Є суперкрутий канал Вовка Брус. Я думаю, багато глядачів його знають. Можливо, просто десь не дивилися відео і не знають, що сьогодні ввечері, кажись, в 19:00 буде супер лотерея, буде супер розіграш, буде там супер поїздка, там буде і поїздка на вездеході з Матвієм Брусом, я так розумію, що із родиною, точно не знаю конкретно доскональну інформацію, але там буде дуже цікаво. Є відео, де вони їздили до господаря цього вездеходу, кажись, агрофірма «Маяк», і буде подорож по Дніпру, я так зрозумів, не по місту Дніпру, а по річці Дніпру, і буде дуже багато цікаво. Це буде окремий лот, ви можете прийняти участь, всього-навсього 200 гривень, і, можливо, ваш номерочок стане переможним. Ну, а також буде дуже багато цікавих призів, можете задавати різні запитання і отримувати на них відповіді. Ну, славно, звісно, буде багато цікавих людей, можна у коментарях знайти знайомих, друзів, можливо, вони десь живуть поруч. Ну, а ми зараз будемо пробувати заводити нашу Куботу. Теж хочеться його вже трошки приакуратити, він вже пенсіонер, 77-го року випуску, 9,5 кінських сил. Куплений теж завдяки Ютубу, завдяки підписнику із Харкова Андрію Олександру. Двохциліндровий двигун, стартер, водяне охолодження, блокировка заднього моста. Це для грамотеїв, каже, чого гребеться одне переднє, а задні два. Задок блокується, переднє тому, якому легше. Ну, так воно є. Вал відбору потужності, навіску ми зробили самі, але теж для грамотних, що говорять, що там навіскою грається, вона тільки опускається під своєю вагою вниз, тут циліндрика немає, але ми вже приловчилися. Також, ну як, передній міст, блокіровка, понижені, повишені. Зараз будемо пробувати заводити. От, японці заводяться тільки свічкою накалювання, ну але заводяться. Ми заводили в мінус 14, от, є деякі моменти по ньому. Ну, але ми будемо працювати, як буде перемога, потім вже йому зробимо якийсь перекур і, можливо, його приведемо в порядок, тому що цей пенсіонер заслуговує На увагу. Так що приєднуйтеся в прямий ефір, приймайте участь, підтримайте українського блогера, який допомагає, супер, супер допомагає Збройним силам України. І сьогоднішній вечір вони хочуть зібрати на дві автівки. Я знаю, що вони це зроблять. Так що слава нашим Збройним силам, слава таким людям, які допомагають, і всім, всім, всім небайдужим. Тому що з миру по нитки, Путіну петля. Ну а ми зараз підцепимо нашого прицепчика, покажемо, як ми це зробимо. По бездоріжжю, сьогодні вже голольоду немає, Назарчик мене познімає, ну, а я вже в коментарях напишете, як Назар оператор, нормально, бо бідний і не дихає. Може балакати, всі оператори, вони можуть балакати і коментувати, сказати, хай цей, як ти кажеш, шеф, шеф,
Шеф запускає.
запускай, все, команду поняв, чуть газочку делаємо, считаємо там раз, два, три, чотири, вісім, ну, у мене не робить лампочка, тут трошки є моменти із проводкою. Ну, але це дизель, головне, щоб було чим крутнути, якщо акумулятор заряджений, то круто їде. Літом нема проблем, зимою, звісно, він сідає, підзаряджаємо і запускаємо. Америка волейболу і поїхали. Так що такого. Прогріло. Що, ти на паузу поставив? Ні? Слава Україні! Героям слава! Та я не покажу.
Навіщо ми це робимо? Фіксую, щоб не било навіску, тому що коли прицеп є у трактора, то навіска піднімається, тому що тут догрузки то нема. Так що будемо пробувати їхати. Але Богом! На ручняку як шелудько. Погнали! Так, сьогодні ми вже просто не грузили такий повний. Думаю, вернемося пораніше. І буде набагато легше нашому Джоніку. Якраз перед вечірнім справлянням зараз зробимо весь. Так. І ось наша дорога. Так що, друзі, без какашки не буде вкусняшки. Якщо забираємо щось із землі, то треба його туди ложити, тому що треба щось брати. Не може земля постійно віддавати. Хоч є деякі люди, які говорять, не треба нічого туди ложити, сади, сади, да і все буде тобі чинчинарем. Так що то все, каже, ерунда. Так що я на цьому буду завершувати свій відосик, буду займатися фізкультурою, буду розгружати гній. І так по чуть-чуть ми і завеземо нашій сусідці город. Уже давно в неї гною не було. Хтось мене питав, чи можна використовувати свіжий гній. Так, можна, провірив на своєму опиті. Поки не було в мене господарства, тоді в мене не було і нічого. На даний момент, дякуючи Богові, дякуючи рукам, дякуючи родині, моїй родині є і помідори, і огірок, і картоплина. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока-пока. Любіть одне одного, цінуйте одне одного, тому що сильна родина – це сильна Україна.